Фармадол таблетки від головного болю.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України і керівник Центру дослідження Росії. Мої вам вітання.
Вітаю вас, Власто, вітаю наших шановних і глядачів, і слухачів.
Я з вами дуже хочу обговорити це, хоч не нова заява, їй 2 дні, і були вже реакції, але, на мій погляд, питання все-таки до кінця не розкрите. Отже, буквально 2 дні тому не останній чиновник НАТО, керівник апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Стіан Єнсен заявив, що допустив, точніше, що Україна може стати членом НАТО у випадку територіальних поступок Росії. Ну, за його словами, такі дискусії і такі сценарії в альянсі тривають. Згодом і в НАТО, ну, не те, щоб вибачилися, назвали ці слова помилкою чи обмовкою, і сам цей чиновник вибачився, і в Україні дуже жорстко відреагували. Секретар РНБО Олексій Данілов назвав це дивним вкидом. Але питання залишається, чи могла це бути обмовка, чи могла це бути помилкова теза, чи ми можемо припускати, що в НАТО реально розглядають такі сценарії?
Ну, бачите, давайте почнемо з такого питання, хто може говорити від імені НАТО? Ну, от таке просте, звичайне питання. Хто уповноважений говорити від імені Альянсу? Від імені Альянсу може говорити генеральний секретар, маючи на це відповідні справді доручення у вигляді рішень саміту Альянсу, у вигляді підсумків нарад там, міністрів закордонних справ, міністрів оборони, начальників штабів там, і так далі, і так далі. Тобто це от офіційна ключова особа, яка говорить, маючи підстави для того, щоб щось говорити. Друге, це керівники країн-членів Альянсу, які приймають на своїх самітах відповідні рішення. Я вже, по-моєму, ми з вами, по-моєму, вже, власне, обговорювали, що цей останній, скажімо, саміт у Вільнюсі видав документ, який складається там з понад, по-моєму, 70 сторінок добірного тексту, де обговорено і прописано ну, все те, що може цікавити Альянс від геополітичних речей до технічних. Отже, це, власне, ті люди, які справді мають право на щось. В даному випадку ми маємо чиновника, високопосадовця, безумовно, в цій ієрархії секретаріату, але який не має права висловлювати позицію Альянсу. Це його особиста думка.
Я почитав і перше повідомлення, і друге повідомлення, почитав його і вздовж, і впоперек. Його, знаєте, можна трактувати по-різному. Він говорить, так, ці теми про, мовляв, відступ території обговорюються іншими. Ну, мені здалося, що це такий собі прямий натяк на Китай, на деякі країни цього півдня, які хочуть у такий спосіб коштом України пошвидше вирішити свої питання там продовольства, зерна і тому подібне і так далі. Чи це, ну, в прямій постановці, що в НАТО іде обговорення такої теми, ну, у нього нема. Ну, давайте будемо об'єктивними. Там немає слів, що НАТО обговорює можливість, щоб Україна здала свої території. Більше того, ви правильно зауважили, що відразу після цього, після жорсткої і, мені здається, дуже правильної реакції наших високопосадовців, почали вибачатися. Ну, почав вибачатися і Блейч, ось цей чиновник. Кірбі заявив від імені Білого дому, що про це навіть немає ніякої мови, і так далі, і так далі. Тобто, мені здається, що на даному етапі ця тема в контексті обговорення її в рамках НАТО не є актуальною. З іншого боку, давайте так само не будемо забувати, що в тій самій адміністрації США є щонайменше група підтримки України і група не підтримки України, а підтримки Росії. Ну, давайте будемо говорити знову-таки майже відкритим текстом. До першої групи належить держсекретар і міністр оборони. До другої належить Рада з національної безпеки і директор ЦРУ. Ну, це вже те, що обговорюється всіма і обговорюється майже в деталях. Тому це очевидна лінія протиборства двох оцих от ключових таборів. Табору, який хоче перемоги України, і табору, який хоче перемоги України, але не хоче поразки Росії. І от, власне, на цьому відбувається вся ця пролонгація з рішеннями, відтягування рішень, небажання робити якісь кроки швидко. Життя все одно воно підштовхує, і так чи інакше все те, що відбувається, воно відбувається. Єдине, що це відбувається кров'ю, коштом наших людей, українців. Для них, для тих всіх теоретиків дружби з Росією, це все розмірковування такого собі, знаєте, теоретичного характеру. А для нас це, на жаль, кривава практика. І от питання в тому, як нам спробувати все ж таки пояснити цим, ну, я не хочу казати динозаврам промосковської політики, що так працювати не можна, що це ситуація, яка в кінцевому рахунку буде бити по їх власних інтересах.
Але от, пане Огризко, з того, що ви сказали, для мене звучить дещо суперечливо. Ви кажете, що з одного боку позицію НАТО може озвучувати, офіційну позицію НАТО може озвучувати генеральний секретар Єнс Столтенберг. А з іншого боку, ви кажете, чиновник, який озвучив ось цю тезу про можливі територіальні поступки, це він озвучив свою точку зору і не треба там сприймати це якось всерйоз. Але ми бачимо, що була дуже, ви самі помітили, жорстка реакція української сторони. А от наскільки Україна має ось саме так жорстко реагувати на слова чиновника, який по великому рахунку нічого не вирішує? І я зараз можу припустити, що такі наративи і такі тези будуть з'являтися ще неодноразово, чи то з подачі Китаю, чи то з подачі країн глобального півдня. Як і на кого Україна має реагувати в таких випадках?
Ну, ви знаєте, тут я з вами, власне, не погоджуся, тому що така жорстка реакція насправді була потрібна навіть безвідносно до того, що це говорив другорозрядний чиновник. Чому? Ну, тому що нам треба раз і назавжди чітко і голосно сказати всім, що, дорогі друзі, про такі теми ви можете навіть не думати. І я думаю, що адресатом був не цей чиновник, а адресатом була оця сама група промосковських політиків і в США, і в Європі, які все ще плекають надії на те, що можна у якийсь спосіб коштом України домовитися з Москвою. Тому те, що відбулося з українського боку, я вважаю абсолютно правильним. І те, що почалися серії вибачень, є для мене свідченням того, що адресати почули. А це найголовніше.
Чи допускаєте ви, що ось ці наративи і ось ці тези, вони йдуть не від Китая і не від країн глобального півдня, а від Росії, що Кремль готовий піти на ось таку угоду?
Ну, це мрія Кремля, це очевидно. І очевидно, що Кремль буде зливати це не від себе особисто, хоча він це робить без всяких, так би мовити, сумнівів. Давайте згадаємо останні всі ці заяви, що ми за перемир'я, ми за припинення війни, але і потім починається перелік всього цього маразму, який вони сформулювали ще з початку широкомасштабного вторгнення, але що зараз додані волевиявлення народів Запорізької області, Херсонської області і таке інше. А те, що паралельно буде зливатися це через своїх, ну, скажімо так, союзників і друзів, ну, це теж очевидно. Тут чим більше, тим краще. Тому насправді Кремль в даному випадку працює ну, планомірно і з його точки зору доволі розумно. Він піднімає хвилю, намагаючись через, в тому числі і південь, повпливати на Захід і повпливати на нас. Так що тут протиріччя, власне, немає.
Тоді поясніть мені, невже Кремль зацікавлений в тому, навіть за умови, що вони там просять залишити за ними захоплені їхні території, і вони готові, що інша частина України буде в НАТО? Вони реально на це готові?
А вибачте, а давайте поставимо питання іншим чином. А що вони можуть цьому протипоставити? Вони здатні задушити Україну? Ні. Вони здатні завадити нам в нашому русі до Європейського Союзу і НАТО? Ні. То вони вважають, що буде великим щастям, і Путін це оголосить на всіх площах і вулицях столиці, і не тільки, що він здобув колосальну перемогу. Ну, тому що він відкусив 20% української території, зробив Азовське море внутрішнім, зробив Чорне море майже внутрішнім. Він переміг нацизм, переміг фашизм, і тепер все чудово. Ну, не все вдалося, але це теж велика перемога. Для тубільського московського населення цілком нормально. Тобто це буде сприйнято як великий крок до звеличення великої Росії. Все. Більше нічого не потрібно.
Тоді я бачу сенс підняти вже стару тему, про неї активно говорили напередодні саміту у Вільнюсі, порівнювали нинішню Україну з післявоєнною Німеччиною, коли західна частина Німеччини долучилася до НАТО, а східна частина перебувала під певною формою ворожої окупації. Так? Чи має право, чи може Україна запропонувати такий сценарій і чи може бути Україна в ньому зацікавлена? За Конституцією України Україна єдина, суверенна, неділима, але в даному випадку піти за принципом Німеччини і одна з частин України долучиться до НАТО. Це можливо, це реально, такі сценарії звучать.
Ні, це нереально, ну, тому що це порушення Конституції, це кримінал для будь-якого політика, який може навіть про це лише подумати. Ну, дивіться, у нас зараз СБУ дуже активно, дай Боже їм здоров'я, на наступні роки працюють з тими, хто посягає на територіальну цілісність України. І люди отримують, не люди, а злочинці отримують практичні терміни ув'язнення. Ну, уявіть собі політика X, який виходить і каже: дорогі друзі, давайте ми 20% віддамо ворогу, але будемо в НАТО. Ну завтра до нього повинна прийти прокуратура, суд і всі інші товариші і пояснити, що тут трошечки треба бути розумнішим. Так що я думаю, що цей варіант є абсолютно неприйнятним.
З іншого боку, пане Огризко, ми ж пам'ятаємо ці переговори в Туреччині 29 березня 2022 року. Я розумію, що світ не знав достеменно про Бучу, ще невідомо, чим закінчиться Маріуполь, але судячи з того, що просочилося в медіа, Україна готова була підписати з Росією угоду на те, щоб, ну ви пам'ятаєте, що там Крим на 15 років Україна відмовляється від Криму, Україна визнає свій позаблоковий статус і так далі, і так далі. Ці угоди не мали ніякого свого втілення, але за повідомленням медіа вони мали місце, і Україна, я так розумію, готова була на них погодитися.
Ну, власне, угоди не було. Це були якісь папірці, які не мали жодного юридичного значення, бо папірець тоді набуває значення, коли він проходить внутрішньодержавні процедури, коли його схвалюють, скажімо, там на уряді, потім передають в парламент, який має це схвалити, і тоді лише цей папірець стає документом. Тому можна розмахувати, як це робить Путін, будь-якими папірцями, вони не мають жодного юридичного значення. А те, що дехто хотів здати Україну, ну, слава Богу, що їм це не вдалося, бо вони б сиділи б сьогодні в тюрмі років так на 25 мінімум. Тому тут, власне, говорити про такі речі, мені здається, є безперспективним. Але те, що в нас була і є п'ята колона, яка готова погодитися на все, це теж факт.
Пане Огризко, я просто нагадаю і вам, і нашій аудиторії, тоді українську делегацію очолював в Туреччині Давид Арахамія.
Ну, я знаю, там не тільки Давида Арахамію, там були інші учасники. І, чесно кажучи, ну, хіба що якоюсь формою виправдання може бути отой критичний момент, це ж було кілька днів після початку широкомасштабного вторгнення, що треба було знайти час для того, щоб якось відтягти от найтакі жорстокіші атаки на столицю, і треба було знайти якусь, можливо, паузу. Може, згадали товариша Леніна і Брестський мир. Пам'ятаєте, він писав, що це була спеціальна, ну, тепер би сказали, спеціально проведена інформаційна операція для того, щоб виграти час. А потім ми від цього відмовимося. Тут варіанти можуть бути різні. І зараз, звичайно, ми не можемо, не знаючи достеменно всіх моментів того дня, говорити про це. Але, повторюю ще раз, ці папірці, ну, не варті нічого, це просто, просто папірці.
Але я тут погоджуся, навіть ось ці переговори, які в перші дні відбувалися у Білорусі, пізніше очільник української розвідки Кирило Буданов підтвердив, що в тому числі українська сторона мала на меті, ну, трохи затягнути час, щоб підготуватися. Можливо.
Ще одна тема. Олександр Лукашенко дав велике інтерв'ю Діані Панченко, це проросійська зараз пропагандистка, в неї там є справа по ній від СБУ, колись вона працювала на каналах Віктора Медведчука в Україні. Він їй дав велике інтерв'ю, де заявив, що з його точки зору війна проти України вже досягла своїх цілей, і що Україна завдяки досягненню цим цілям вже не буде так агресивно поводитися по відношенню до Росії. Чи це не заявка на якесь уже припинення війни? Чи от як нам це розуміти, як нам це трактувати?
Ну, це знову-таки, власне, це той канал, через який Росія намагається сказати всім, ну от давайте все, ми вже готові зупинятися. Але тільки на наших умовах. Оце ж, розумієте, логіка Кремля, вона не піддається, вибачте за тавтологію, логіці. Це те, що ну от сидить в головах цих людей, які вважають всіх інших або недоумкуватими, або просто ненормальними. Вони захопили чужу землю, вони вчинили десятки, а вже там Костін каже трохи не про 95 тисяч злочинів, 100 тисяч злочинів на цій території, і вони готові, як сказати, я свої долги, ну там вам прощаю, тобто нема питань. Тобто все прекрасно, давайте закінчувати, отут ставимо крапку, отут розмежування, отут кінець війні, ми своїх цілей досягли, до побачення. Просто Лукашенко виконує оцю саму роль зливного бачка, через який от до таких, вибачте на слові, псевдожурналістів, журналісток, через які зливається ця інформація. Не більше, не менше. Ну, взагалі, слухати цього чоловіка мені стає дедалі просто цікавіше з точки зору, знову ж таки, його спроб бодай якось отримати, ну, можливу індульгенцію від наступного покарання. Ви бачите, як він розповідає, що я не мав нічого спільного з рішенням про те, що з Білорусі підуть війська на українську територію. Так, ми проводили навчання, але ж, ну, це ж не я приймав рішення про атаку на Київ. Я взагалі про це нічого не знав, тільки, от бачите, за один день мені Путін сказав, що ну там мене прикриєш раптом що. Тобто я взагалі там разом не стояв і свічки в мене в руках не було. От, тому думаю, що це гра цього хитрого колгоспника з метою в тому числі спробувати потім, коли прийде час давати свідчення в міжнародному трибуналі, казати, що я не я і хата не моя.
А коли він каже, ну ми розуміємо, що він – це ще один канал комунікації від Кремля, коли вони кажуть, що цілі так званої СВО досягнуті, вони що мають на увазі? Вони що пропонують? Зупинитися, заморозити війну? Чи от як слід розуміти ці пропозиції?
Вони, на мою думку, говорять про те, що ми видихлися, ми вже далі наступати не можемо, у нас вже нема чим. Ми вже, дай Боже, втримати позиції, а позиції втримати стає все складніше, тому що як би там не було, але все ж таки наступ іде, ми зброю отримуємо, вони це все прекрасно фіксують, вони розуміють, що чим далі, тим більше. І от я недавно бачив інформацію одного британського генерала, він каже, якщо Україна отримає певну кількість відповідного ракетного озброєння, ну там називає, правда, доволі серйозну цифру, то війні прийде кінець, тому що разове застосування такої кількості зброї означає, що от той прорив, про який ми говоримо, буде фізично забезпечений. А потім по розмінованій і вільній території контрнаступ піде швидко і коридор до Азова буде досягнуто. Тому, власне, це все дуже добре аналізується в Кремлі. І вони прекрасно розуміють, що в них часу на те, щоб якось це стримувати, стає все менше і менше. Так, звичайно, що можна ще мобілізувати там 500 тисяч гарматного м'яса. Але якщо проти цього гарматного м'яса іде сучасна зброя, то воно, власне, нікому не потрібне. Це просто пролонгація агонії. Тому єдиний спосіб зупинитися на будь-яких умовах, ну, власне, умовах їхніх, що, мовляв, ми нікуди не виходимо, ми залишаємося за собою, тому що це вже в нашій Конституції. От, і це подати як справді величезний крок вперед до звільнення російських земель. Я думаю, що це читається між рядками дуже-дуже очевидно.
У мене останнє питання. Чи стежите ви за візитом міністра оборони Китаю до Росії і до Білорусі? Там офіційно заявляли, що він перебуватиме в цих двох країнах з візитом з 14 по 19 серпня. Ну, я так розумію, в ці дні мав зустрічатися із Лукашенком, із Шойгу. Розкажіть нам, що це за мета такого візиту?
Для мене це є черговим свідченням того, що Китаю довіряти в його так званих миротворчих зусиллях це марна справа. І я дуже хотів би, щоб ми не перебільшували значення деяких символічних, так би мовити, подій, які відбувалися. Особливо мене дивували наші ейфорічні заяви про зміну позиції Китаю, коли в Саудівську Аравію на цю зустріч радників з питань національної безпеки приїхав посланець Китаю. І ми вже почали розповідати, що все, Китай вже на нашому боці, це наш трохи не союзник і таке інше. Ну, це ілюзія, це не те, що насправді відбувається. Китай не може зараз відмовитися від Росії, виходячи з своїх далекосяжних ідеологічних, політичних, економічних та будь-яких інших інтересів. Тому цей візит міністра оборони, хоча ми поки що, безумовно, не знаємо всіх деталей, про що там йдеться і до чого вони домовилися, але є свідченням того, що і по цій лінії взаємодія, скажімо так, Китаю і Росії буде продовжуватися. Тому нам треба лише з цього робити відповідні політичні і не тільки висновки.
В Україні назвали, ви згадали про участь представника Китаю в зустрічі в Джидді. В Україні це назвали історичною перемогою, проривом, ну і коментували з найкращих сторін.
Ну, от мені здається, що це трошечки, знаєте, така перебільшена і, головне, необґрунтована реакція, тому що поки що в позиції Китаю якихось принципових змін, ну, щонайменше, ну, побачити надзвичайно важко.
Дякую вам дуже за розмову. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Ми обговорювали останні події, тенденції, які відбувалися протягом сьогоднішнього цього тижня, точніше, і до яких була так чи інакше, прямо чи опосередковано долучена і Росія.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.